Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Знаєте, коли життя вийшло з води на суходіл, це було не просто, скажімо так, зміною адреси. Це було ніби вийти на абсолютно нову арену з дуже жорсткими правилами. Сьогодні ми розберемо три фундаментальні виклики, які довелося подолати кожній наземній істоті, і ті неймовірні рішення, що дозволили їм вижити.
Отже, давайте поглянемо на світ навколо, але не як на якийсь затишний дім, а радше як на таку собі арену. Тут діють невидимі, але абсолютно невблаганні фізичні закони. І щоб перемогти, треба знати правила гри.
Ну що ж, почнімо. І перший, мабуть, найочевидніший виклик, що оточує кожну наземну істоту, це те, чого ми з вами майже не помічаємо – повітря. Воно здається нічим, але насправді саме воно диктує умови виживання.
І тут повітря, знаєте, це така палиця з двома кінцями. З одного боку, воно дарує нам прозорість для зору і кисень для дихання, а з іншого, його низька щільність просто не дає опори, а його властивості невблаганно висушують тіло і змушують температуру стрибати.
І отут, слухайте, ключовий момент. У воді ж видимість, ну, самі розумієте, обмежена. А на суходолі прозорість повітря робить зір, ну, просто домінуючим чуттям. Це без перебільшення повністю перевернуло гру. Тепер хижак, скажімо, яструб, може помітити свою здобич з величезної висоти, що раніше було просто неможливо.
Далі. Сухість повітря. Це змушує всіх вести постійно виснажливу боротьбу зі зневодненням. І це призвело до появи, ну, просто геніальних рішень. От подивіться. Рослини, як от кактуси, перетворили своє листя на колючки, щоб мінімізувати випаровування. Верблюди можуть днями не пити, а собаки для охолодження часто дихають, не втрачаючи дорогоцінну воду через піт.
А ще ж є температура. На відміну від води, повітря нагрівається і охолоджується, дуже швидко. Тому наземним істотам довелося стати справжніми майстрами терморегуляції. Вони розвинули хутро, пір'я та здатність тремтіти чи пітніти, аби підтримувати стабільну внутрішню температуру, незважаючи на ці різкі коливання.
Але, звісно, повітря – це не лише якась там загроза, це ще й величезний відкритий простір, цілий тривимірний світ. І щоб підкорити його, деякі організми зробили просто неймовірний еволюційний стрибок, розвинули здатність до активного польоту, що дозволило їм долати гравітацію за власною волею.
Але тут, що важливо розуміти, справа не тільки в крилах. Ні, це цілий комплекс, ціла система адаптацій, які працюють разом у таких істот, як птахи, кажани чи комахи.
Та не всім, знаєте, потрібна така шалена енергія, щоб підкорити небо. Дехто обрав значно хитріший підхід, вони стали майстрами планирування, елегантно ковзаючи на повітряних потоках, або й взагалі просто довірилися вітру, щоб він виконав усю роботу за них.
І отут, як на мене, починається найцікавіше. Тільки погляньте на це розмаїття. Від білок-летяг, що планують між деревами, до крихітних павучків, які подорожують світом на шовковій нитці, і насіння кульбаби, що летить на сотні кілометрів. Усі вони – справжні володарі вітру.
Гаразд, рухаємось далі. Перейдімо до наступного великого виклику і подивимось, як він доповнює всю цю картину – сонце. Воно є одночасно і джерелом усієї енергії, і водночас значною загрозою.
Сонце – це ж головний двигун життя на суходолі. Воно не просто дає тепло і енергію для фотосинтезу, що, по суті, є основою всіх харчових ланцюгів, воно також є джерелом інформації. Світло дозволяє бачити форми, кольори, відстані, знаходити їжу та уникати небезпеки. Це справжній дар, без якого наземний світ був би геть іншим.
І ось тут чудово видно, наскільки протилежними можуть бути ці рішення. Візьмемо холодний клімат, як для білого ведмедя. Тут ключовими є густе хутро та товстий шар жиру, щоб зберегти тепло. А тепер уявимо спекотну пустелю і верблюда, світле забарвлення для відбиття сонця та унікальна фізіологія, щоб витримувати зневоднення. Це дві сторони однієї медалі виживання.
І нарешті, останній фундаментальний виклик – сила, яка завжди з нами, завжди присутня і завжди тягне вниз – гравітація.
Оце постійне тяжіння, воно просто змусило життя еволюціонувати, розвинути міцні опори. У тварин, наприклад, з'явилися скелети, внутрішні каркаси, що тримають вагу тіла, а у рослин – потужне коріння, яке не лише живить, а й наче якір міцно тримає їх у землі.
Або взяти, наприклад, копита північного оленя. Це ж ідеальний інструмент. Одночасно і бігове взуття, і лопата для пошуку їжі під снігом.
Чи, скажімо, лінивці. Їхні величезні кігті – це, по суті, гаки, які дозволяють їм просто висіти на деревах і пересуватися з мінімальними зусиллями. А ось заєць-біляк, він вирішив проблему снігу ну просто геніально. Його великі лапи працюють точнісінько, як снігоступи. Вони розподіляють вагу по більшій площі. Це простий закон фізики, який дозволяє йому бігти по поверхні снігу, а не в'язнути в ньому.
Ну і, звичайно, хвіст. Для кенгуру чи деяких мавп це ж буквально п'ята кінцівка, яка дає і силу, і рівновагу, і опору.
І от коли ми дивимось на будь-який організм, ми бачимо не якесь одне рішення. Ні, ми бачимо цілу мозаїку, прекрасне поєднання адаптацій до всіх цих викликів. Птахи – це просто ідеальний приклад. Всі вони підкорили повітря, так, але кожен вид зробив це абсолютно по-своєму, адаптувавши своє тіло до унікальної ніші. Серпокрилець буквально живе в небі, качка на межі води й суходолу, а орел – майстер полювання з висоти. Це доводить, що не існує одного ідеального рішення, є лише ідеальна адаптація до конкретних умов.
Але правила цієї арени ніколи не були статичними. І сьогодні, здається, вони змінюються швидше, ніж будь-коли раніше. Клімат, ландшафти, екосистеми – усе в русі. І це залишає нас з головним, мабуть, питанням – які нові, неймовірні адаптації ми побачимо в майбутньому? І чи встигне життя їх взагалі розвинути?